Привіт! Будемо сьогодні з вами готувати качку кусочками з яблуками. Нам потрібна одна качка, в мене попередньо поділена на шматки та обжарена. 5 яблук в мене порізані частинками, сіль, перець за смаком, 3 столові ложки соєвого соусу, 1 столова ложка меду, 2 чайні ложки гірчиці та 2 зубчика часнику. Соєвий соус, мед, гірчицю, сіль, перець та передавлений через прес часник перемішуємо. Додаємо шматочки качки та перемішуємо, щоб кожний шматочок качки був добре намащений соусом. Качку з яблуками перекладаємо у рукав та ставимо у холодильник на ніч. Качку ставимо у попередньо розігріту духовку на 180 градусів до готовності. Ось яка вона вийшла. Смачного!